Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги наступне відео з оглядом е, монет, які придбав для поповнення своєї колекції. Так, і до вашої уваги почнемо бистренько огляд. От, я відкрив для себе каталог, зараз вам буду потихеньку розказувати. Всі ці монети були куплені в банку, не, наці... не Укр, не Національному банку, а вже в банку, як говориться, посередників, які, в принципі, там накручують. Ой-ой-ой-ой. Ось така ось монетка, присвячена е- рік змії, сувенірній такій ось упаковці. От, зараз її каталожна ціна триста сорок три гривні. Ось. Монетка, кстати, така гарненько виконана. Такі ось сувенірній упаковці. От, чому поміняв Національний банк, чомусь замінив саму сувенірну упаковку, стала вона зовсім інша. Тираж, як ви бачите, вісімдесят тисяч штук. Дуже великий тираж. От, ну, для колекції покласти можна, як інвестиція. Ну, зараз все як інвестиція, хто його знає, з нашою е, зараз становищем країни. От, ну, продовжуємо потихеньку якось колекціонувати. Е, ну, така ось монетка, східний календар. Тираж, що ж кажу, дуже величезний, вісімдесят тисяч штук. От, номінал, як у нас п'ять гривень. От, вийшла в обіг п'ятого одинадцятого двадцять четвертого року. Так, що у нас далі вам показати? Ось такий ось вийшов. От, абсолютно новий, у сувенірній упаковці п'ять гривень. Це у нас присвячена монета е- Усику, нашому знаменитому боксеру. От. Тираж даної монетки у нас п'ятдесят тисяч штук. Тираж, в принципі, не сильно великий. Ну, все одно великий. Щоб тираж був двадцять тисяч штук, тоді можна було про щось говорити. От викон... Монета виконана ось така ось, в такому ось вигляді. Каталожна ціна у них чотириста десять гривень. В банку каталожна ціна менша. В банку трошки менше даної ціни. Придбав, в принципі, для своєї колекції. От. Саме цікаве, що на монеті ніде не вказано Не вказано про Усика. Ось Олександр Усик. В спортивному спорту посідає боксер Олександр Усик. На монеті, в принципі, я щось ніде не знайшов, щоб було написано, що це монета присвячена йому. От на, на гурті у нас теж, здається, записів, написів немає. Да, гурт ребристий. Ну, ось така ось монетка. Далі, далі в нас буде, буде далі, що у нас буде монетка, це медиком. Це із серії Країна супергероїв. Дякую медиків. Це вже четверта монета. Є попередня була енергетиком, залізничником, от, волонтером, тепер медиком. Така ось монетка. Каталожна ціна даної монети триста вісімдесят гривень. Банку трошки купив неї за меншу ціну. От, ось такий ось має вигляд, гурт ребристий. Тираж даної монетки п'ятдесят тисяч штук. Так що от, до повної серії взяти. Чудова, чудова монетка в колекцію. Е, Далі у нас п'ять гривень, це у нас День Європи. Ось така ось монетка. Єдність в різноманітті. Каталожна ціна двісті чотири гривні. Оскільки придбав банку, чесно, не пам'ятаю. Чеку мені не дали. Я там забувся, чесно сказати. Ну, ось така ось монетка. Тираж даної монетки у нас п'ятдесят тисяч штук. Тобто в колекцію покласти піде. На ній дуже зациклюватись не дуже. Так, сувенірні монети. Сувенірні монети. Не сувенірні, вірніше, вибачаюсь, пам'ятні монети. Це у нас десять років. Національне антикорупційне бюро України. От. десять років закону про НАБУ. Тираж даної монетки у нас двадцять тисяч штук. От, так що, в принципі, може і подорожає. Мов піде до серії. Там у нас йде серія там Служби безпеки, там і інше, інше. Так що може подорожати. Ну, одненько собі придбав колекцію. От, піде. Гурт у нас даної монетки гладенький, тираж двадцять тисяч штук. Така, кстати, дуже гарно виконано.
Так, ну вже в нас йдуть наступні. Наступні у нас такі ось монетки. Місто Герой. Давай там Чернігів, да, перше місто Герой Чернігів. Ну, от монетка двадцять третього року. Тираж у неї запланований сто тисяч. Тобто оголошений тираж заплановано випуску сто тисяч штук. Ось. Випущено на даний момент. А це у нас кінець двадцять четвертого року. Кінець двадцять четвертого року випущено у нас сімдесят тисяч штук. Ціна в інтернеті сто п'ятдесят і вище гривень. От, кстати, цей набу теж сто п'ятдесят гривень в інтернеті. Хто як ставить, і дорожче, і дешевше. Так, і Волноваха. Волноваха. Місто Герой. Волноваха. Також тираж наш запланований сто тисяч штук. Даний на кінець двадцять четвертого року випущено сімдесят тисяч штук. Тобто ще буде довипуск. Так що, я думаю, міста будуть вони не сильно дорогі. Ось такі ось монетки придбав для своєї колекції. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте подобайки. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.